Вони будуть нашими партнерами тільки доти, доки ми захищаємо їх від великого вовка, який хоче відкусити їм голову.
О,
І давай скажемо чесно, всі ці оці обмеження, заборони і внутрішня смута, хто її робить, хто її робив весь час, зрозуміло, що іноагенти.
о,
Якої країни, там, Росії, ще когось, всі, хто розвалюють нашу державу зсередини, це вороги, внутрішні вороги, їх багато. Їх треба, по-перше, знищити. По-друге, всьому світу ми вже показали і маємо продовжувати показувати, що Україна – це бренд, це геополітичний бренд, це бренд, який може робити все. Це корисні копалини, це зброя, це армія, це музика, культура, все що завгодно. У нас крута культурна дипломатія, треба звернути увагу, ми популяризуємось по всій Європі і не тільки. І правду кажеш, що треба говорити з тими ж угорцями і Довбограю Орбану показувати, що ми будемо розвиватися і ми будемо з тобою конкурувати. Ми вибили з європейського ринку російську товарку майже всю, і ми зайняли ці ніші. У нас там наша курочка, наша ряба продається в Сербії і Угорщині замість російської.
так.
А я тобі більше скажу, якщо б ми могли, вибач мене, поподривати всі курятники в Росії, то ми б могли зайняти всі ці ніші в Європі.
Богданчик, вибач, будь ласка, курочка.